Близько 500 питань порядку денного та більше 100 мільйонів гривень бюджетних коштів. Минулого четверга пройшла сесія Рівненської міської ради, де депутати розглядали в тому числі і зміни до бюджету. Про її результати говоримо сьогодні з секретарем Рівненської міської ради Віктором Шакирзяном. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Отже, на що пішли цих більше 100 мільйонів гривень?
Ну, дивіться, я вам так скажу, що дійсно, коли, наприклад, дивишся бюджет, і всі там, ну, дуже багато там обурює, там, наприклад, Бурківка та сама. Можу чітко вам сказати, що по Бурківці ніяких там немає там фінансування забезпечення. Ми ті всі видатки прибрали повністю, щоб не обурилися, наприклад, і так само люди. Я розумію, що в кожного є своя позиція. Ми маємо чітко розуміти, що є війна, ми маємо чітко знати, де ми маємо витрачати кошти. Сьогодні навіть з тих коштів, що ми виділяли, депутати бачили по своїх округах так само, по управліннях. Це є, наприклад, управління освіти. Тобто, банально, ми туди максимально виділяємо кошти для того, щоб зробити тепломодернізацію, тобто поміняти якусь покрівлю, виділили кошти на ДЮСШ, так само це є і по тепловідновленню. І, знаєте, ти чітко розумієш, що ті кошти, вони йдуть просто для того, щоб, перш за все, це ми маємо дбати за дітей. Тобто, наприклад, взяти от будинок культури, це Квасило. Покрівля давно вже не робиться, там потрібно капітальні видатки, ми, в свою чергу, з депутатами виділили туди гроші. І таких об'єктів є, ну, багато. Те саме охорона здоров'я, що стосується, це теж є на забезпечення саме от електроживлення, тобто генераторів, проводки, заміни там вікон. І це все, кажеться, говоримо про те, що маємо забезпечити і підготуватися до опалювального сезону максимально і зрозуміти, що от ми виділяємо кошти на те, щоб зробити наші управління кращими і тепломодернізація пройшла успішно.
Під час сесії, під час розгляду питань порядку денного, зокрема обговорення бюджету, окрім там ремонтів і ключових якихось там речей, про які ви вже сказали, говорилось про компенсацію коштів родинам загиблих, наскільки я зрозумів, хоча я можу помилятися. Розкажіть більше, що це за програма і що це?
Ну, дивіться, це є програма «Турбота», вона вміщує багато там виплат. Це так само стосується почесних громадян, це і наші герої. Відповідно, якщо я не помиляюсь в цифрах, це десь 148 наших героїв загиблих, це, на жаль, в цьому році. От після Дня Незалежності, вірніше, після Дня міста з попереднього року, і також продовжені до сьогодні. Ми так, ну, на День міста ми завжди от відзначаємо саме цих наших героїв. Ну і так само, як в попередньому році по почесних, ми в своїй комісії визначили, що ми дійсно будемо тільки давати почесних саме героям загиблих, і так і залишається. Ми навіть, до речі, Знайшли ті документи безпосередньо, ну, хто там не отримав, тому що мають бути всі однакові, наші герої всі однакові, і ми їм віддаємо, повірте мені, це така дрібниця, ми віддаємо їм шану і повагу нашим героям загиблим, і так само сім'ям, тому що це має бути завжди з відзнакою і чітким розумінням, що саме їм завдячуємо, хто віддав своє життя, і саме ми з вами тут навіть знаходимося, саме завдячуючи нашим Збройним силам України.
Тобто, чи правильно я розумію, що програма «Турбота» – це якраз про допомогу сім'ям загиблих тільки?
Сім'ям загиблим, дітям так само. Там вона дуже обширена, тобто ми навіть надаємо кошти безпосередньо, от, наприклад, чоловік там чи жінка, от наших героїв знаходиться, якщо, наприклад, він після от поранення, ми теж так само оплачуємо, там, в залежності від поранення, там і 10, і 20 тисяч гривень, тільки на передачі документів вони подають, і, відповідно, ну, з міста ми виплачуємо ці кошти. Для того, щоб можна пройти якусь реабілітацію, там, ще щось і потратити на ці гроші на своє здоров'я.
В кулуарах, я люблю плітки, тому можу озвучити, пліткували про те, що незрозуміло, для чого цю земельну ділянку виділили. Я маю на увазі земельну ділянку на вулиці Млинівській, і її виділяли для одного з комунальних підприємств.
Так.
Розкажіть, ну, якщо ви зрозуміли, про що мова, якщо чули про ці історії, то для того, щоб прояснити і зняти всі, так би мовити, плітки, що це за земельна ділянка, для чого вона виділялася і яка там взагалі от ця підводна історія, підодіяльна історія цієї земельної ділянки.
Я абсолютно розумію. Я вам розказую, вона вже десь продовжується, напевно, років з 20. І от пані Аліса, це безпосередньо цей притулок, який там знаходяться тварини, їх десь налічується сьогодні біля 80. І там же рішення суду є, оскільки ця ділянка є приватна. От, і сам підприємець, він дуже довго очікував, але сьогодні так стало, що він вже хоче ту ділянку використовувати по своїх там, ну, потребах. Тобто, і він каже, що, ну, виграв тим більше всі суди. І ми, знаєте, вже просто знали, наскільки це дуже вже от стало воно накипівшим, вже мали би завтра їхати знімати ту всю огорожу, і ті тваринки побігли би в місто. Ну, оскільки ми...
Мова йде, давайте для наших глядачів, мова йде про те, що є в місті, є притулок, який, в принципі, місту до цього не належав, наскільки я розумів, і знаходився на приватній земельній ділянці.
Так, вірно.
Тепер підприємець сказав, що він хоче прибрати,
Дивіться, те, що він казав, то це одне, але є рішення суду, і він вже фактично привів виконавчу службу для того, щоб мала прибрати весь цей паркан, і, ну, самі там всі огорожі.
ну, притулок цей прибрати.
Так, прибрати огорожі так само, тому що є, ну, закон, розумієте? І він каже, що окей, тільки, ну, я чекав скільки міг, 20 років. І після того, каже, коли вже мене треба використовувати ділянку по своїх потребах, місто має придбати, тобто або десь переселити цей притулок, або десь, ну, я не буду, каже, його отримувати, тому що воно не потрібно.
Ну і таким чином винесло, стало питання, воно вже болюче давно, тому що <clears throat> пані, яка опікується цим притулком, вона вже не вірить нікому, тобто і ми вже пішли на випередки. Тобто я особисто приїжджав туди, спілкувався і з пані Алісою, там, і з журналістами так само, і з поліцією, що ми от хочемо вже сьогодні зробити. І це було терміново зроблено, знайшли земельну ділянку, це земля безпосередньо міста, і виділили там 25 сотих, це не така велика земельна ділянка, але ми в свою чергу хочемо зробити так, щоб земля була вже комунальна, ну, тобто на даному випадку під комунальним підприємством. Потім я вів переговори так само з підприємцем, який погодився зробити за власний кошт, тобто ці огорожі. Там, от пані Аліса там намалювала там ескіз, як воно має виглядати. Ми таким чином його це все збудуємо на тій ділянці, перенесемо, проведемо туди воду, проведемо електрику, і, відповідно, пані тоді зможе займатися вже своїми там тваринками, улюбленцями саме в тому місці. Вже ніхто не буде там казати, приберіться звідси там, чи підіть, хоче людина займатися, хай займається. Є й такі покликання, знаєте, от в кожного є своє. Одне покликання саме займатися тваринками. Але місто має, в свою чергу, зрозуміти, і в даному випадку депутати молодці, виділили земельну ділянку, вони погодились, і зараз, я думаю, там почнемо процес самого вже будівництва.
Але виділяли земельну ділянку на комунальне підприємство.
Так.
А чому не прямо пані Алісі дати цю земельну ділянку?
Дивіться, якщо пані Алісі давати, ми не маємо такої юридичної, ну, на законодавчому не можемо її передати по тій причині, що потрібно мати аукціон. Оскільки ми, ну, якщо брати аукціон, це знову ж треба буде платити якусь оренду плату. Оскільки вона займається на громадських засадах, тобто цих тварин там кормить, там, не знаю, там приїжджають волонтери, то есть тих тваринок обмінюють, там беруть собі додому цих домашніх улюбленців. І, ну, сказати, що платять оренду, це буде неправильно. Вона знаходиться у нас в місті, вона саме цих тваринок з міста бере, вони їх стерилізують, тобто приїжджають там різні волонтери, допомагають. І я думаю, що це така більш іде саме бюрократично, це буде дуже правильно для того, щоб і не навантажувати самого підприємця, то вірніше саму пані Алісу, і також для міста це буде спокій, що не буде такого обурення.
Під час сесії, напевне, вперше міська рада виділила гроші на ремонт тепломереж в Квасилові, які там не ремонтувалися. От, ну, я боюсь навіть казати, скільки років. І от що мене особисто там вразило, або там так, що були представники Квасилова в сесійній залі, вони підбігали, казали: дивись, дивись, бачиш, бачиш, от нарешті, нарешті. Наскільки це важливо, і, по-перше, яка це сума виділялася, тому що називались різні цифри, і наскільки це важливо саме зараз виділяти гроші для Квасилова?
Ну, дивіться, ми готуємося до опалювального сезону, так? І вже, наприклад, от з роками ті мережі, ну, ніхто їх не обслуговував. Тобто були завжди аварії, це були пориви, тим більше пам'ятаєте, що в попередньому опалювальному сезону постійно включали світло. Тобто це робить навантаження своє, тому що постійно збільшується тиск, зменшується, і саме в цей момент, ну, робляться пориви саме в тих місцях. Була визначена ділянка, саме критична, от, і хотілося б їх всі замінити, але в свою чергу визначаємо саме критичні ці ділянки, і після того Будемо до опалювального сезону готуватись, оскільки нас Квасилів фактично десь опалюється самих, де жителі проживають, десь орієнтовно 5 тисяч населення, тобто які проживають в багатоповерховому забудові. І ми чітко маємо розуміти, що оскільки це є наша так само громада, і ми маємо забезпечити і виділити кошти і зробити його якнайкраще. Там, до речі, не тільки виділялося на Квасилів, там ще виділялося через територію обласної лікарні, це теж була така гаряча дискусія. Я вам так скажу, я вивчав це питання, і десь орієнтовно, якщо взяти, має бути експлуатація 25 років, тобто по тепломережі, то і після того має бути заміна так само мереж. В свою чергу це є не тільки там теплоносій, тобто самі мережі міняються, так само і теплопостачання. Там є дві лікарні, тобто це є дитяча і доросла обласна лікарня, і також є, здається, 8 чи 7 будинків, це багатоповерхові забудови. Орієнтовна протяжність десь, якщо взяти суміжно, десь 1,5 кілометра. І це буде заміна повністю йти по території обласної лікарні, також буде входити і по Данила Галицького. Це дасть можливість саме той вузол прибрати повністю, там, де вони були, фактично ми прораховували, там було максимально саме більше поривів під час опалювального сезону. Тим більше, я вам скажу одне, що обласна лікарня є, напевно, з одних більших платників саме ПДФО і нашу громаду. Тому тут це наші мережі, і ми маємо чітко розуміти, що ми їх замінити. Завтра ми не будемо мати там ніяких поривів, відповідно, будемо мати і зменшення так само навантаження на саму теплову мережу, не буде поривів, не буде більше витрати на саме їх ремонт.
Ну, от з приводу якраз того, що місто має витрачати на мережу, в залі також точилась дискусія, і ви були учасником цієї дискусії. Власне, чому не можна умовно, ну, дивіться, в нас приватна компанія постачає тепло.
Так.
Чому вона за свій кошт не може замінити мережі?
Дивіться, вона є договір безпосередньо і договір оренди, наприклад, нашої повністю тут тепломережі. Згідно того договору, вони мають замінювати там, не знаю, там, в сезон певну кількість, там, 5 чи 10%. Вони своїх 5 чи 10% замінять. Якщо, наприклад, місто виділяє кошти, бачить, що є критична, наприклад, частина, де треба замінити, вони це замінюють. Потім ведеться обрахунок повністю, і ми збільшуємо вартість самої оренди повністю самого теплового, самої теплової мережі. Тому тут казати, що ми просто викинули гроші, це неправда, тому що воно буде назад вертатися до міста. За рахунок того, що пройде оцінка, наприклад, самих мереж, ми будемо чітко розуміти, що ті, що які зношені, ми не можемо поставити вищу вартість. Ті, які ми вже закладемо нові, відповідно, буде зроблена оцінка, тоді буде нараховуватися, і він буде платити, наприклад, більшу нам оренду.
Ну, тобто, в принципі, якщо зараз за кошти міста провести ремонт тепломереж, то, в принципі, потім місто поверне в сумі оренди цих тепломереж, поверне собі цю вартість.
Так, абсолютно. Ну, ви зрозумієте, що там знаходиться лікарня. Це інфраструктурний об'єкт, який ми маємо чітко розуміти, що у нас буде важкий опалювальний сезон, і якщо, не дай Бог, щось станеться, це люди, наприклад, не можуть вийти з лікарні там після операції. Ми маємо чітко розуміти, це та локація, яка потрібно вже сьогодні зробити. Бо ми не можемо очікувати, тим більше, кажу, провели аналіз, і там 40 років ніхто їх не міняв, повірте. Ну, це великий термін.
Так чи інакше, але вас на вашій сторінці в соцмережах часто можна побачити дописи не тільки там сесійні, але і в різних місцях Рівного, то одним, то другим опікується секретар міської ради. Не буду коментувати, добре чи це чи погано, але тим не менше, ви куруєте, ну, принаймні там маєте відношення до організації ремонтних робіт на вулиці Стельмаха. Нещодавно, наскільки я бачив, ви зустрічалися з мешканцями вулиці і будівельниками. Розкажіть більше про як проходить ремонт цієї вулиці і яка там ситуація.
Дійсно, ремонт проходить вдало, але є якісь там суперечки між жителями, самими, розумієте, бо кожен, як кажуть, переживає за свій двір. От я скільки раз спілкувався там з самими жителями, чому саме тут поїхали, тому що були звернення, там були деякі нюанси згідно проєкту. Потрібно поїхати, взяти з собою проєктанта, генпідрядчика, самих жителів, пояснити, розказати, що згідно норм ДБН має проводитися саме в такій частині і саме так. Були якісь непорозуміння, але ми їх на місці вирішили. Я думаю, що жителі теж задоволені. Вони, коли ти виїжджаєш, наприклад, не сидиш в кабінеті там з документами, ти виїжджаєш на об'єкт, бачиш вживу, як це все відбувається, стоїш, пояснюєш саме, чому має так бути. Після того дискусія, ну, така, знаєте, напруга спадає, вони розуміють, що, ну, от, керівництво міста чує їх, іде їм на зустріч, пояснює, з ними спілкується, і тоді спадає така напруга і кажуть, блін, ну, супер, дякую, що ви приїхали, нам пояснили, бо нам, каже, різні тут розмови ходять, ми, каже, хотіли почути, ну, от кому ми хочемо довіряти. Тому безпосередньо це така жива дискусія, завжди треба виїжджати на об'єкт, дивитись, розуміти, чути людей, тому що вони так хочуть. Якщо це є правильно і це має можливість зробити місто, це обов'язково зробить, якщо немає, треба пояснити, чому не можна зробити так. Тому я думаю, що оскільки ту дорогу не робили, напевно, не знаю, там з Радянського Союзу, то відповідно після того, як ми її ведемо в експлуатацію, тобто вже можна буде повністю експлуатувати, відчути ту і освітлення, і тротуари так само, і пішохідні доріжки, і безпеку дітей, те, що ми зараз і хочемо зробити по всьому місту. Я думаю, це дасть можливість свої плоди, бо люди будуть дякувати.
Ну, до речі, про пішохідні переходи так само допис, напевне, що місячної приблизно давності, але ми давно не бачились, тому піднімаю це питання, це облаштування пішохідного переходу біля АТБ. Скажу відразу, що мене, наприклад, да, там здивувало, це те, що в повідомленнях в медіа про те, що буде там пішохідний перехід, говорилось про те, що секретар міської ради домовився за АТБ.
Да.
От, по-перше, розкажіть, як, ну, мені цікаво просто, як це виглядає, тобто це якісь торги, чи, ну, як виглядає домовитись з приватним бізнесом про те, що вони мають зробити щось для міста?
А я вам скажу, ну, відверто, якщо це свідомий бізнес, а АТБ – це свідомий бізнес, тому що ми пояснили, що оскільки це АТБ знаходиться не в нашій громаді, а коли, наприклад, взяти межу, це вже є інша громада. Відповідно, але знову ж наші громадяни, так само і ті громадяни, це теж є українці, ми так само хочемо, щоб була безпека. Безпека в тій частині міста, вона має бути, ну, безпосередньо, ну, і забезпечена і містом, так само, і самим підприємцем.
Дійсно, весь переговори, вони не були непрості, але в свою чергу я вважаю, що це є така, знаєте, запорука бізнесу і громади, те, що от і бізнес від того виграє, і місто виграє від того, що я скажу, що от АТБ 500 тисяч гривень фактично перерахувало місто. Це є дольова участь в тому пішохідному переходу, це так само ми заощадили ці гроші. Але це є сприяння, тому що вони чітко розуміють, для чого це робиться. Ми їм пояснили, ви ж чітко розумієте так само, що наші громадяни, коли будуть переходити дорогу в тому місці, вони збільшиться потік так само, будуть більше споживати, і буде оборот, і ви тим більше будете приймати пайову участь вже, знаєте, в такій нормальному от підході, що от є місто, є бізнес, і ми працюємо там сумісно. У нас є один результат – це місто зробити якнайкраще. Відповідно, в даному випадку ми провели переговори і далі продовжуємо. Я думаю, що це правильна така традиція, ми її започаткували і будемо показувати прикладом. Знаєте, мені вже легше від того, що, наприклад, я буду приїхати там на якісь інші підприємства і казати, дивіться, от АТБ долучились, там, ті підприємці долучились. Давайте так само надалі будемо робити, і це все буде, знаєте, і заощадити гроші, і йти на зустріч тому чи іншому бізнесу.
Ну, просто чому виникає це питання? Тому що, знаєте, мені здається, що це для Рівного це точно унікальний випадок, коли секретар міської ради залучає. Ще був такий мер Рівного, нині покійний Віктор Чайка, який так само залучав бізнес до того, щоб розвивалось місто. Тому і виникає це питання. І в продовження теми, ви їздите по місту і бачите проблеми, чи яким чином от з'являються? Ну, всі розуміють, що, наприклад, перехід біля АТБ на колишній Костромській, зараз захисників Маріуполя, це, в принципі, ну, там вже багаторічна проблема, там давно він потребує.
Захисники Маріуполя.
От як до вас звертаються люди, яким чином це відбувається?
Дивіться, вони приходять чи до мене, там, чи до міського голови, там, на прийом громадян приходять, чи до будь-якого депутата того округу. Відповідно, воно йде, ну, наприклад, до наших там департаментів чи управлінь, і треба вирішити цю проблему. Відповідно, да, ми вирішимо, ми це будемо робити, але на це треба фінансування. І коли ти ставиш питання грошей, ну, ніби це дороговартісний об'єкт, тобто, ну, це великі гроші. Якщо врахувати там десь, ну, біля мільйона гривень, я вважаю, це великі гроші. І коли ти хочеш, ну, заощадити, ну, зробити так, щоб воно було правильно для всіх, і для бізнесу сприяння, і так само для нашого міста, а головне це є безпека наших от дітей, наших, от, ну, там постійно відбувається ДТП, і саме людей, тому що ти, оскільки людина з бізнесу, мені дуже легко це знаходити спільну мову, бо я розумію, ну, на які можна там, як можна пояснити правильно, от чому саме ви маєте зробити, чому саме так. І тому десь, знаєте, знімаєш рубашку бюрократа, чиновника, йдеш, <laughs> знімаєш рубашку бізнесу і починаєш спілкуватися.
Як достаєш на рукавники бухгалтера.
Да. Да.
Ще один об'єкт, над яким, ну, якщо так можна сказати, опікуєтесь ви або там ініціювали ви, це облаштування парковки біля зоопарку. От нещодавно бачив пост про те, як вона має виглядати і тому подібне. Розкажіть більше про цю ініціативу, коли ми побачимо вже там автобуси припарковані, звідки ця ініціатива взялася? Так само умовно звернулися люди на прийомі? Чи це,
Ні, дивіться, це було ще до війни, якщо не помиляюсь, був перший такий виїзд, був дійсно виїзд туди, тому що були так само, ми бачили, що під час якихось вихідних чи там якихось свят, і ну, коли є тепла погода, тим більше, а наш зоопарк ще більш таким, знаєте, стає більш привабливішим. Ти чітко розумієш, треба забезпечити от саме безпеку для людей і самих дітей, тому що приїжджаєш, ти, ну, ми ж дорослі можемо, наприклад, десь там зупинитися, це, а ти приїжджаєш зі своїми дітьми і ти хочеш, ну, бути в безпеці. Стало питання саме цієї парковки, тому що вона має бути збільшена, вона має бути, ну, правильна, тому що приїжджають і гості з інших міст, і наша громада так само приїжджає. Ти маєш чітко розуміти, що вона має бути, ну, виглядати, ну, правильно. Це біля дороги, це є центральна вулиця, це в'їзд з Києва. І ти хочеш максимально зробити її привабливою. Тобто не просто, що там вистояли чагарники, знаєте, ми казали, ну, колись щось зробимо. Ну, колись це дуже добре, але маємо живемо сьогодні, і розумієш, що війна, і та локація дасть можливість так само приїжджати з військовими. Ми, до речі, започаткували, хотів вам сказати, що ми започаткували таку виїзд із госпіталів. Я говорив з керівником зоопарку, кажу, пересилайте всім листи, буде в когось там бажання приїхати сюди, ми забезпечуємо транспортом, військові наші герої приїжджають, дивляться, і для них теж є реабілітація. І тому ця локацію треба максимально зробити, щоб вона була привабливішою. Хочеться зробити, щоб там було відеоспостереження, там, охорона, тобто можна приїхати автобусом із дітьми, там, не знаю, там, з делегаціями, і вона має бути сучасна. Тобто це, от, воно розроблялось, да, воно десь там, можливо, затягнулося в часі, оскільки там дуже багато проходить мереж, але в свою чергу вона вже, я думаю, десь, можливо, на слідуючому тижні вже буде об'явлений повністю тендер, і вже буде тоді, ну, буде визначати, хто там.
ну, вже проєкт вже є і,
Дивіться, проєкт є, вже всі повністю пройшли всі експертизи, все, і подали для того, щоб зараз його поставити на сайт, на Прозоро, відповідно, вже буде виявлений переможець. Я думаю, що вже почнеться його реалізація. Тому, коли ти вивчаєш такі, знаєте, локації, для нашого міста вони мають бути максимально привабливими, мають бути сучасними. Тобто вони мають от притягувати. Ти їдеш поруч біля цієї стоянки, хочеш заїхати в зоопарк, зайти подивитись, бо це є зручно. Да, інколи, можливо, люди думають, ай, не буду їхати, бо там нема де автомобіля поставити, зараз йди знову, бо там нема тротуара.
ну так, ми пам'ятаємо, там же вздовж дороги ставлять автомобілі.
Да, нема тротуара, там йде, чи, ну, розумієте, має бути комфорт. Ми живемо в нормальному, комфортному місті, і я, в свою чергу, хочу долучатися до будь-яких таких ситуацій, особисто там залучати всіх фахівців, які так само допоможуть, бо кожен з нас хоче зробити наше місто краще. Тому це хороша ініціатива, і ми її будемо реалізовувати.
Ну, про ініціативу і про реалізацію не можу не запитати. На одній з попередніх сесій, ми, мені здається, з вами спілкувалися про це, з благодійного фонду Віктора Шакирзяна був переданий автобус.
Яка його доля? Тому що, от, скажу відверто, крім того, що благодійний фонд його передав, я більше нічого не бачив, де він і що він. Так що ж з цим автобусом? Ви його назад забрали?
Ні, з ним все дуже добре. Він, до речі, знаходиться на балансі нашого управління, тобто, ну, Рівне електротранс, відповідно, там так само він стоїть на обслуговуванні. І, в свою чергу, якщо є бажання в когось там, наприклад, ми, до речі, даже перший раз його, от поступив лист від дітечку, це знаходиться школа безпосередньо наших діток, от, з вадами. І вони хотіли їхати на Світязь. Ну і не знали, де взяти транспорт, от, бо це дороговартість. Відповідно, написали лист. Після того було розписано, і управління забезпечило повністю. Діти з батьками поїхали на Світязь і назад так само, ну, приїхали. Тобто це є хороша ініціатива, треба його використовувати максимально. Те ж саме ми говоримо, що його можна брати на інші локації. Дивіться, це соціальний автобус. За це гроші не беруть абсолютно. Тобто він був переданий суто для того, щоб перевозити соціальні такі версти населення, які потребують там їхати суто по Україні. Тому і для військових, і для дітей, і для дорослих, тобто можна використовувати максимально. Тобто було б тільки якесь бажання кудись їхати, звертайтесь і вперед. 44 місця вам забезпечені.
Ще трошки хотів би під кінець вже програми торкнутися такої благодійної волонтерської вашої діяльності, про те, що ви спільно, Рівненська міська рада спільно з Рівненською районною радою ініціювали, зараз я навіть зацитую, було реалізовано благодійний проект, а саме з-за кордону в місто Рівне були доставлені пральні машинки для дошкільних закладів міста.
Так.
Що це за проект і наскільки, ну, скажу відверто, да, в мене діти вже давно вже не ходять в дитячий садочок, але наскільки я пам'ятаю, то одежу для своїх дітей ми вдома самі прали. Що це за проект, для чого ж пральні машинки в дитячих садочках?
Ну, дивіться, оскільки це дошкільні заклади, відповідно, вони завжди хочуть зробити дітям краще. Цей проєкт був з районом, тобто це от саме з Тимощуком Василем Олексійовичем, і хотіли зробити, знаєте, реалізувати. Тобто це є, напевно, якийсь початок того, що от район так само хоче допомагати і громаді нашій, і ми десь от на швидці, от, ну, це вони, до речі, показали, що є, каже, наприклад, благодійний фонд із Німеччини, давайте спробуємо зробити цей реальний проєкт. Ми дійсно його реалізували, привезли сюди ці пральні машинки, відповідно, попросили управління освіти для того, щоб сказали, де саме потреба є. Тобто 18 пральних машинок ми віддали на наші доосвітні заклади, це садочки. Ви бачили, ми їх передали, поспілкувалися так само з керівниками, вони їм подякували. Що стосується, ви кажете, що не було такого раніше, було дійсно прання, але відповідно ми маємо чітко розуміти, що воно, ну, все виходить от, ну, застаріле, тобто це є сучасне, тобто навіть німецьке, воно, розумієте, саме звідти. Я вважаю, що треба такі робити постійно акції, знаходити можливість донора і проводити це сюди, тим більше, знову ж таки, це є діти.
І це є наше майбутнє. Ми для них маємо робити максимально, знаєте, ну, правильно. Бо ми, дорослі, наприклад, можемо від чогось обійтися. Діти не можуть, ми хочемо дітям все віддати на краще. Цей проєкт так само хочемо реалізовувати і надалі. Хочемо завести якусь і спецтехніку для нашої громади, там будь-що, там, наприклад, саме з поляками і з районної ради. І я думаю, що у нас це дасть реалізація.
Що ж, пане Вікторе, я вам дякую за цю розмову. На завершення моє традиційне питання до всіх політиків. Над чим сьогодні працює секретар Рівненської міської ради, от прямо вийшовши з студії, чим займеться?
Чим займається? Зараз поїдемо на роботу і будемо дивитися по тих проєктах, у нас є дедлайни, тобто стоять. От у нас раз в тиждень, там, наприклад, от понеділок там один дедлайн по інших проєктах, вівторок інший. Ми дивимося по своїх, ну, дедлайн, дзвонимо там на управління, чи архітектури, чи, наприклад, департамент, дивимося, наскільки от рухаються якісь певні проєкти, які коли ми будемо реалізовувати. Тому що сьогодні літо, завтра опалювальний сезон, післязавтра зима, і, відповідно, ти маєш чітко розуміти, куди тобі треба віддати краще перевагу. І бачите, що рашист не спить, він кожного разу намагається кожну ніч і кожен день нам зробити якісь сюрпризи негативні. І це є, знаєте, ти маєш чітко розуміти, треба щось, ну, бути завжди на чеку і чекати завжди поруч із громадою, да, і завжди бути тут на місці.
Сюрпризів. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, що своєрідні підсумки сесії Рівненської міської ради ми підбивали з секретарем РівнеРади Віктором Шакирзяном. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.